Привіт, друзі! Я не рекомендую відпочивати у садибі Калина, що знаходиться у Шешорах. Ну, як ви догадалися, моє попереднє відео було стерте з Ютуба. Господиня накапала на Ютуб, мол, я її особисте життя затронув, познімав там її подвір'я, ті всі дрова і так далі. В кінцевому результаті ще й адресу сказав, тому е, Ютуб так подумав собі і сказав: ні, давай перезагрузи, зроби нормальне відео так, щоб її особисте життя не, не зачепити. Ну що ж, хто не бачив, той дивиться ще раз. Ну, ви догадались, про яку я садибу Калину. Там, де пані Оксана господиня. Ну, на цей раз я вже вулицю і подвір'я знімати не буду. Але тільки варта та кімната, тобто яку вона нам кімнату дала з видом на стіну, тільки вона чого варта. Ну, а далі мова не йде. Тобто дивимося повторно ще відео. Ну, я вже цього разу більш таки обережніший. Значить, починаємо з самого початку. Приїхали ми е, в садибу Калина, і господиня нам почала показувати, як в неї тут все зроблено гарно і так далі, але зразу починала пояснювати нам, як ми маємо жити. А жити ми маємо так: вночі не ходити, вдень не ходити, поменше ходити, бо будинок скрипить. А дійсно будинок скрипучий, вночі, як тільки хтось йшов в туалет по коридору, все було чути. Ну, саме цікавіше, це коли нас поселили в кімнату, де вид був просто жахливий, не то що. Тобто я бачив замість того карпатські краєвиди, я бачив прибудований будинок, її ж прибудований будинок. Ну це взагалі і за сто десять гривень. А далі, значить, почала мені пояснювати, що я маю ходити через брата кімнату, де він з жінкою спить і з дитиною малою, і в туалет, тобто через кімнату я маю проходити. Тобто будинок скрипучий, я маю їх будити вночі і так далі. Хоча є на коридорі окремий туалет, окрема душова. Далі, значить, по кухні це взагалі тихий ужас. Повністю антисанітарія. Тобто ми з нею домовлялися про дворазове харчування. Як господиня вона просто жахлива, просто ужасна, вона господиня готувати не вміє. Дала нам на вечерю бринзу в банці, тобто навіть не гарно нарізано, в банці беріть, їжте. Мало того, я бринзу не люблю, а вона ще дала бринзу і дала картоплю, таку маленьку картоплю, що свиням дають, трошки кропом покидала зверху і сказала: ой, можливо, вам ще яєчко зіжарити. В кінцевому результаті я був в шоці від тої вечері, і я, я можу сказати, її вечерю не їв. То, що ви, то, що там салфетки, вилки вам не дадуть, це взагалі це понятно. Там маєте все мати своє. Можливо, вилку дадуть, да. Дальше. Дальше нас просто шокувало, як то все нам було, та вечеря була подана. Значить, на столі лежала Лежав полин, хто не знає, це така лікарська рослина, отак полин лежить, да, там бардак на столі, і ми от тут їмо, якби, а зразу за поворотом, тобто на самій же якби, кухні, бо ми якби на ганку були, а то на кухні вариться їдження свиням. Тобто все це, що вариться свиням, я ті всі запахи чую, і тобто просто тихий ужас. Дальше. Далі, що запам'яталося, це просто дійсно шокувало. Кути повністю, тобто п'ять, не, не п'ять, шість кутів, два великих, чотири маленьких кути, скачуть просто по тарілці, дитину неможливо нагодувати. По подвір'ї ті коти бігають, тобто запригують. Ну ладно, хай по подвір'ї бігають, ну то що в тарілки вже нагло починали на стіл пригати, в кімнати забігати, ну то вже просто тихий ужас був. Далі. Шокувало також, коли господиня почала зразу ж перші секунди, що світло не паліть, воду не беріть, в Карпатах води нема, світло, світло дороге, ми за це все платимо, а ви це все спалюєте. Ну, я собі це навіть не представляв. А далі? А далі, значить, було таке. Кінцевою каплею мого терпіння стало, коли я почав знімати відео і з племінницею рубати дрова на шашличок. Оце саме поліно, яке ви можете зараз бачити. В кінцевому результаті вона прибігла, мужчина, що ви робите? І почалось. Що дрова в Карпатах дорогі, ми, ми дрова купляємо, а ви тут приїжджаєте, ви всі дрова зрубуєте. Ну, коротше говоря, я навіть на шашлик не міг собі в неї дрова взяти. Тобто, щоб я купляв дрова в Карпатах, ну, вибачте мені, це вже повністю абсурд. І довго не думаючи, ми взяли, поїхали по селі шукати собі приміщення. Знайшли котедж, досить такий хороший, дешевший, за сто гривнів. І господарі дуже такі привітні. В принципі, їм було все одно, скільки ми того шашлика там будемо жарити. Вони сказали, беріть дрова скільки хочете, з собою можете на річку брати дрова. Тобто господарі до нас взагалі не пхались, не заходили, пустель була чиста. Хоча є, е, був такий випадок, що просто проходили по вулиці і нас запиталися, так само такі, як ми туристи, скільки коштує і чи взагалі нас все влаштовує. Дійсно, ми були, казали, що в нових господарів нас все влаштовує. Ну і вони почали розказувати, що в них пустель брудна і так далі, і їх там мало що не влаштовувало. І так, а тепер поговоримо про ті відгуки на сайтах. Е, значить, є в інтернеті таких два конкретних сайта. Це е, Так, що ж то за сайти? Ага, Карпати Інфо і мандрівка крапка нет. І так, після приїзду на Карпати Інфо я все написав адміну і попросив його, просто попросив, щоб стерти взагалі цю сторінку, бо тому що це є позор для Шешор, така, така, як госп-, така як господиня пані Оксана і її садиба Калина. Це дійсно позор. Е, і ту сторінку просто треба стерти, бо тому що то, то, що навіть там написано мангал, в реальності тільки вам, можливо, мангал дадуть і то на якийсь певний час. А про дрова можете й забути. І, значить, на сайті можна побачити, як там пише провірено, а насправді ніфіга не провірено. І сайт мандрівка крапка нет. Мандрівка крапка нет, всі чотирнадцять тих відгуків є куплені. От попробуйте написати свій позитивний або негативний відгук, і він не появиться в інтернеті. Тому
І так, перед нами сайт мандрівка крапка нет, сторінка Калина. Ось ця садиба. І тепер дивимося на перші докази, що саме чотирнадцять коментарів є брехливі і куплені. Ніколай, Ольга і Рома. Написано Ніколай, тобто Николай в українській мові нема. Дальше, тобто ім'я написано російською, відгук написаний українською. Дальше. Лилия. В українській мові нема Лилия. В українській мові ім'я Лілія, тобто через букву українську І. Ось перші докази, що на цьому сайті всі відгуки куплені. Навіть попробуйте переконатися самостійно і лишіть свій відгук, і побачите, що його тут не буде. Навіть можете попробувати лишити позитивний відгук.
Тобто в мене довіра до тих двох сайтів ніякої не викликає, і я не довіряю тим двом сайтам. Ну що ж, ставимо лайки, дізлайки. І чи рекомендую я вам відпочивати у Шешорах? М-м, скажу так, якщо ви рибак, якщо ви грибник і любите лазити по природі, тобто закрили свою кімнату і пішли о, десь лазити по горах і так далі, там на рибалку сходити, там поплавати в річці, то да, можливо. Но якщо ви думаєте, якісь там розваги будуть сильні, ні, такого не буде. Також є кафе і ресторан в Шешорах. Я був дуже незадоволений. Ми годину чекали, поки нам принесли обід. Ну, вибачте, годину чекати це є за, за дуже багато. І, і не всі були, до речі, задоволені харчуванням. Але я не хочу робити зараз антирекламу їм, тому що це не доказуємо і так далі. І І що ж, ставимо лайки, дізлайки і слідкуємо, <laughs> обов'язково підписуємося на канал і слідкуємо за всіма моїми новинами. Ну що ж, дякую, що подивилися моє відео. Я вважаю, що такі люди не повинні працювати в готельному бізнесі. Це є особисто моя точка зору, тобто це є істина, тобто все, що я показав, і навіть не до кінця показав, це все є істина. Якщо хтось не вірить, в описі буде ссылка на мій, на мою сторінку у Фейсбуці. Я зможу вам доказати багатьма відео, тобто про садибу Калину, тобто в мене не тільки це відео, в мене ще так само є інші відео. Я докажу, що я дійсно там був. І це є, все, що я сказав, це є сама настояща істина. Ну, до зустрічі.